Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, працюємо далі на своїй ділянці. Смородину обробили. Зараз робили ось посів конюшини. Конюшину сіємо от біля ставка оцього, небагато так. Посіяла для того, щоб підкормлювати нашу рибу амура. Вона полюбляє таку травичку. Тут будемо на місці косити і сипати. По кругу ще заволочили нашу ділянку, заволочили нашу смородину. Зараз покажу, як вона виглядає. А ви підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. І не забудьте поставити лайк, щоб наше відео поширилось, якомога більше хтось його дивився та підписувався. Ось так, бачите, обробили нашу чорну смородину. Так гарненько вона виглядає, чистенька. Ми її провели весняну обрізку. Трошки запізнилися в обробці, потрібно було б до розпускання ще листя обробити, але що маємо, то маємо. Обробили сьогодні мідяном екстра. Через декілька час повторимо і пізніше обробимо актарою від шкідників. Ось така діляночка у нас тут десь у нас до 10 сотий, сотий десь 8. Тут у нас малина. Малину теж пробіглися, ось бороною трошки порозривали посередині. Як бачимо, малинка вже наша виходить, витикається. Зараз у нас іде паска, я думаю, за цей тиждень вона гарненько підійметься. Ми її вже підживили аміачною селітрою, підсипали, сипали по осінню подвійним суперфосфатом під культивацію. Ось, і ще по весні, ранньою весною, коли ще розставав сніг якийсь там був, то сипали попіл. Ну, побачимо, що далі буде, як вона буде себе, як вона буде рости. Чуть більше витнеться десь до сантиметру 10-15 у висоту, і будемо проводити вже фунгіцидні обробки по неї. Ось, поки нічого не обробляли її, обробляли тільки осінню, обробляли залізним купоросом. Ось. І чекаємо, поки вона десь виросте до, ну так, 10-15 см, і будемо обробляти мідним препаратом.
І ось так, друзі. Ну, тут посіяли ми конюшинку. Я думаю, що як будемо мочити, вона зайде. І заодне будемо косити і підкормлювати нашу рибу. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо все про вирощування і догляд ягідної культури, ну і овочевої.